Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. І сьогодні ми будемо збирати ТВ-мена Титана. Це перша частина, їх всього буде три. Того в цьому відео ми соберемо тільки одну третю частину його всього, а не всю. А так, в третій частині я розкажу про його суперспособності. В першій не буду і в другій теж. І ще ролики я буду випускати, якщо не щитувати частини, буду випускати через день. Частини я старатимусь кожен день робити. Як мінімум, це відео я буду кожен день робити. Бо це тільки частини. А може буду і не. А може буду через день. Хто його зна. Як получится, так і получится, ребят. Ми вже зробили йому основу таку. Получилось у нас якось ось так. Як ви бачите, у нього така сокира. І отаке туловище з руками. Беремо ось таку ось деталь і ставимо її отут посередині, щоб тут використовується така із диркою внутрі. І вставляємо сюди всередину оце. Не всі можуть підійти отакі деталі з одною пімбочкою. І ось так от якось у нас вже виходить телевізор. Бачите, який получився. І беремо ось так от. І ставимо ось це. І опускаємо. І ставимо тут ось так от. А тут по боках ось так. Оп. І ось сюди теж. Ззаді ми теж не забуваємо про деталі. І ставимо ми якось їх ось так. От беремо таку деталь. Щоб вийшло, зараз покажу, яка. Ось така чорна деталька. Дві пупирки ось так от і отакі невеликі, типа крилушки, рожки. Якось так покажу. У нас його спина виходить. Ви не переживайте, в нього спина буде повністю в оружии. Того це ж тільки перша частина, а їх всього буде аж три. Того не волнуйтесь, що я йому спину не дуже доробив його. Це лише перша частина. Він у нас отакий ось получився. З телевізором. І двома, можу сказати, один над цим телевізором і ще отакий телевізор. Ну, в общем, прикольно. А зараз я вам покажу невелику частину, невеликий, на секунду покажу, як, що ще в ньому буде стоять. Оп.
Ось таке. Ну, це ми будемо вже собирати в другій і третій частині. В третій ми, мабуть, думаю, не будемо вже нічого собирати, ми тільки соєдинимо це все. В другій все остальне буде. Якось отак у нас вийшло це відео. Бачите, я зробив трохи поменше. Це таке перше відео з першою частиною. Того не дивуйтесь, прийдеться дивитись всі три частини, щоб побачити, який він получиться в кінці. А так, ну, не знаю. Це буде дуже довге відео, якщо його зробити об'єднити. Всі три частини в одне зробити. Того три частини будете і так дивитись. Вони постараюсь зробити кожен день, бо ціле відео я робитиму через один день, а по частинах буду кожен день. Завтра вийде друга частина, а післязавтра третя. Якось так у нас вийшло це відео. Всім бувайте і до нових зустрічей!